Так, я живу Київський шлях 2/4, в нас гарно освітлюється. Да, дуже зручно.
Ні, не дуже достатньо, тому що я живу на Френкеля вже 30 лет, і наша вулиця ніколи не освіщається. Вона тільки йде до общежития, оце авіапорта, і все. А там темнота страшна йде, і люди далі живуть, і невозможно туди дойти. Поэтому я дуже прошу як його, мера нашого, щоб він обратив внимание і зробив нам освітлення.
Там, где я живу, там освітлена улица, но некоторые улицы, которые находятся в отдаленных районах города Борисполя, недостаточно осветлены. Центральная улица так.
Не всі. Так, в принципі, нормально, але не всі вулиці. А йдеш ночі і темно, нічого не видно. По деяких вулицях.
Центральна хорошо освіщається, а де так чуть дальше, то не дуже, я скажу. Да, ну, конечно, лучше, ніж раніше було. Набагато лучше. Раніше взагалі було темрява кругом. Даже київський шлях не освічувався, а зараз
Ви знаєте, не дуже освітлені, особливо наша Січнева, вона геть зовсім не освітлена.
Ні, не зовсім, не кругом. Сейчас, ну, мы живем на Френкеля, тут еще сейчас вот возле гостиницы свет есть.
Ні, недостатньо. Недостатньо. Я хотіла б, щоб більше було освітлення, тому що ми там живемо в городку, там взагалі немає освітлення, темно йти.
Ні, недостатньо. Оце на нашій вулиці, значить, приходив якийсь депутат. Я не ходжу, у мене сини ходять. Так вони з ними говорили. Бо було ну, таке, як сходка села, кажуть, так, сходка вулиця. Так, в общем, питання задавали на щодо osvitlennya. Двигають плечима, обіщали, але коли, не знаємо.